А ви любите баклажани? Всім вітання! Баклажан – це м'ясистий і дуже смачний овоч. Окрім чудового смаку, цей плід пропонує чимало користі. Хоча найпопулярнішими вважаються продовгасті сині плоди, синенькі, але вони не найсмачніші. Більш ніжними є смугасті чи світлі баклажани, а все більш популярними стають круглі плоди, тож варто пробувати різні сорти і обирати улюблений саме для вас. А що робить баклажани дуже корисними? Зокрема, ті плоди завдяки антиоксидантам можуть підтримувати здоров'я серця, знижуючи рівень холестерину і тригліцеридів. Це допомагає запобігти серцевим проблемам, таким як атеросклероз, інсульт і серцевий напад. Вони покращують кровообіг, розслаблюючи кровоносні судини та регулюючи артеріальний тиск тими ж таки антиоксидантними властивостями. Вживаючи баклажани, можна робити профілактику анемії, оскільки баклажани є хорошим джерелом фолієвої кислоти, яка допомагає стимулювати вироблення еритроцитів, тромбоцитів та лейкоцитів. Завдяки клітковині уповільнюють всмоктування вуглеводів у кишківнику, що робить баклажани чудовим варіантом для профілактики діабету та для людей, які вже страждають на діабет або мають інсулінорезистентність. І покращують здоров'я мозку завдяки високому вмісту фітонутрієнтів, фолієвої кислоти та магнію. Баклажани покращують травлення, нормалізують перистальтику кишківнику за синдрому подразненого кишківнику, особливо зі схильністю до закрепів і при дисбактеріозі. На клітковині, яка міститься в плодах баклажана, при їх регулярному вживанні добре засівається і розмножується мікрофлора кишківнику і зменшуються прояви дисбактеріозу. Найкраще вживати баклажан у запеченому або тушкованому вигляді, але не рекомендується давати баклажани дітям, які не досягли трьохрічного віку. Їхній організм ще просто не здатний якісно переробити таку їжу. Баклажан у дитячому харчуванні може спровокувати отруєння чи алергічну реакцію. З обережністю треба вживати баклажан людям із різними захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Клітковина, на яку багаті баклажани, може викликати загострення гастриту, розлад кишківника, загострення виразкової хвороби. При захворюваннях печінки та жовчного міхура краще вживати овочі потроху і прислухатися до своїх відчуттів. Потрібно пам'ятати про те, що якщо ви за медичними мірками абсолютно здорові, але після вживання цього продукту відчуваєте дискомфорт, слід проконсультуватися з лікарем або повністю відмовитись від вживання баклажанів.